Я витратив 24 години свого життя, щоб копатися в шахті в Майнкрафт Хардкор. Спочатку я буду копатися 12 годин у верхньому світі, а потім 12 годин в Незері, підриваючи все динамітом. І я перевірю, скільки ресурсів можна добути за 24 години в шахті в Майнкрафт. Тому не буду вас більше затримувати. Поїхали! Ідея для цього відео прийшла мені в голову сама по собі, коли я подивився, скільки у мене ресурсів, і зрозумів, що потрібно щось з цим робити. Тому я швидко скрафтив скрині, а з них шалкери. Зараз я лечу на пошуки пустелі, яку я знайшов в крижаних башнях, де також був портал, в якому були золоті предмети на ремонт. Ну, як мені здалося, це прям рідкість. Тепер потрібно приступати до справи. Потрібно накопати 4 шалкери з піском. Я сподіваюсь, цієї пустелі мені вистачить. Збирати пісок для мене було прям якимось АСМРом. Ну, через деякий час мені це трохи набридло, я полетів на ферму пороху, замкнувся в капсулі і просто стояв АФК, гортаючи TikTok. І за 5 хвилин, до речі, ця ферма мені приносить ось стільки пороху, але мені цього було мало. Коли всі ресурси були зібрані, я полетів додому та почав крафтити динаміт. Також положив в скрині ресурси, які я забрав з кораблю та порталу в Незер. Вдома я докрафтив залишившийся динаміт, і у мене вийшло цілих 1,5 шалкера з динамітом. І тепер прийшов час іти в шахту та починати наш челендж. І перед цим я вирішив показати вам мої стартові ресурси, які у мене є на зараз. Ну, їх зовсім то й немає. Зробив незеритове кайло, зачарував його на ніжний дотик. І я буду розпочинати свій челендж, тому мені потрібно відлетіти подалі від бази, закопатися в шахту. І як тільки я скопав свої перші ресурси, лазурит і мідь, челендж розпочався. Розкопую кімнату і будую маяк, який я забрав зі своєї бази. Активую його, і свою першу годину копання я планую провести з маяком. Просто покопатися і подивитися, що та як. Також переходьте в мій телеграм-канал, там багато приколів із життя, а також я там розповідаю, коли виходять нові відео та які вони будуть. Тому переходьте, щоб подивитися спойлери нових відео. Посилання в описі. Значить, за годину копання я викопав ось таку яму і ресурсів зміг накопати ось стільки. Тут навіть були алмази, правда, трохи. Також дивіться відео далі, там я піду в шахту і планую провести там свою останню годину. Ось так несподівано я знаходив діаманти і добував їх на шовковий дотик, щоб щось зробити з ними наприкінці. О, ще алмази. Так я копався першу годину і незабаром перейшов до того, щоб копати 10 тунелів по одній годині. Я прокопав вже досить багато. Ой, зачекайте, крипер трохи зіпсував мені кадр. Ось такі довгі тунелі у мене вийшли, і вони були б ще більше, якби не ця лава, яка мені заважала, і я повинен був міняти свій напрямок, а потім ще раз і мій тунель перетворювався на якийсь зигзаг. І все ж таки якось я добував ресурси. В основному це був редстоун. Потім я подивився, скільки днів я тут уже копаюсь, і просто офігів. О, алмаз, це нам треба, алмази я люблю. І знову лава! А!
Потім я хотів подивитися в шахту і не помітив снайпера, який мене зняв на своєму АВМ. Але й дякую своїй суперброні, я вижив і відбіг подальше, закопався і од'ївся. І зрозумів, що у мене в руці навіть тотема немає. Тим часом у мене остання година копання, яку я проведу в шахті з мільйоном мобів, які мене зустріли дуже навіть гостинно, але я їм прописав чапалах і добував ресурси, яких було дуже багато, що в мене аж розбігалися очі. Алмази, золото, лава на голову, редстоун і знову алмази. Навіть зустрів рідкісного моба, це прям дуже класно. Але я його вбив, а потім зрозумів, що його можна було зберегти, але, як кажуть, хороші думки приходять наприкінці. Ну і ладно. Тому я далі бігав шахтою, добував руди і бився з мобами. Добував усі руди, які тільки бачив, їх було прям дуже багато. Натрапив на величезний поклад заліза, воно було буквально скрізь. Потрапив у зомбі-апокаліпсис, але швидко розібрався і добував алмази. Порахуйте, будь ласка, скільки за цей ролик я сказав разів алмаз. Слово алмаз. Просто порахуйте і напишіть в коментарях. Хто напише правильно, я обов'язково лайкну. Моби мене чекали скрізь, але шансів у них було повний нуль. З шейдерами кожна руда світиться, і її було легко помітити і добути. І останні хвилини, нарешті це все. Як круто на вершині, а не в шахті, так ясно, хоч навіть і ніч. Навіть фантомам я радий як ніколи. Чому ви так агритесь? Подумаєш, не спав всього лише 65 днів. І моби своєю складеною командою хотіли мене вбити, але я їх переграв і знищив, полетів додому, і зараз я можу сказати, що 12 годин позаду і 12 годин попереду. Ранок мій почався на базі, почуваюся якимось шахтером, хоча воно так і є. І зараз ми прийшли до найкрутішого моменту цього відео. Скільки мені вдалося накопати ресурсів за 12 годин копання в шахті. Ось скільки редстоуна і лазурита, чесно, я не знаю, що я буду з ним робити. Тут у мене золото, мідь та залізо, досить непогано я його так накопав. Також вугілля, його ніби зовсім мало, але найважливіше, скільки ж вдалося накопати алмазів за весь час. І барабан на дріб, 7,5 стаків алмазів я зміг накопати за 12 годин в шахті. Друга частина цього відео – це 12 годин копання в пеклі. Тому беремо шалкери з динамітом, телепортуємося, знаходимо потрібну 15 висоту, розкопуємо трохи територію і першу годину я планую покопатися кайлом для різноманітності, тому що воно дуже швидко копає, а потім перейдемо на динаміт. Кайло на ефективність 5 копає незерак з мега швидкістю, тому я думаю, я зможу викопати площу побільш ніж зі сланцем у звичайному світі. Після години копання я перейшов на динаміт, порозкопував тунелі і їх потрібно закласти динамітом.
Потім спробував підпалити динаміт лавою, але він чомусь не загорався. Але все ж таки я знайшов спосіб підпалити динаміт запальничкою. І пішли, вибух, і... А де ланцюгова реакція? О, полетіло, пішло, пішло! А ось і перший уламок, і так далі будемо підривати. Але що в звичайному світі, що в пеклі, тут була одна єдина перешкода, це була лава. Я розкопував тунелі, потім підривав їх і просто йшов і добував незерит і золоті нагетси. І так швидко пройшов мій час, ну, для кого як. Тому і прийшла моя остання година в Незері. Її я планую провести, копаючись просто кайлом, так як динаміт у мене закінчився, а йти його скрафтити мені ліньки, так як залишилося лише одна година. Ось скільки уламків я накопав, але я вам заблюрю, щоб була інтрига, тому дивіться відео далі. Ура! Нарешті це закінчилося! Позаду 24 години копання в шахті. Можна сказати, що завдання виконане, і я пішов спати. Вранці пішов перевірити ресурси на фермі тростника, на фермі їжі теж подивився, позаймався господарськими справами, подивився на свою базу, давно її не бачив цілих 100 днів, переробив золоті нагетси в злитки, подивився на кількість ресурсів, що у мене було, і зрозумів, що зробив до кожного x100. Розсортував всі ресурси, і ось на цей проект я витратив 24 години реального життя. І передо мною 6 шалкерів з ресурсами, які я зміг добути за весь цей час. Тут ось стільки редстоуну та лазуриту, заліза та міді, 7,5 стаків алмазів, майже 2 стака вугілля, але я думаю, що це дуже мало, майже повний шалкер золота і цілих 8,5 стаків незеритових уламків. А зараз невеличка перерва, і я продовжую займатися господарськими справами, і тому лечу полагодити всі свої предмети. Для цього у мене є ферма трьохметрових челіків, з яких я буду фармити досвід і лагодити свої предмети. Вдома представив себе в ролі мажора
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
від тієї кількості ендерперлів, яких мені вдалося назбирати. З тотемами потрібно буде щось вирішити, а то це не діло. А зараз настав час фінального проекту. Для цього я збираю всі діаманти, які добував на шовк, обережно спускаюсь, знаходжу потрібне місце, де таке місце, щоб те, що я побудую, було на рівні десь моєї вежі. І недовго думаючи, я приступаю до будівництва. Залишилися зовсім фінальні штрихи цієї кулі та готово. Просто подивіться. Ось уявіть, ви вранці стаєте, виходите на вулицю, а там ось це, просто подивіться, наскільки він крутий. Ось такий крутий діамантовий глобус у мене вийшов. З шейдерами це виглядає прям дуже круто. А тепер всю цю алмазну планету потрібно буде розібрати кайлом на мародерство 3. А, кріпер, ні! Просто де він взявся, так ще й розніс мені мій глобус, і всі алмази, скоріше всього, вони не будуть збиратися.
Але особливо я не засмутився та почав добувати це все, і скажу я вам, це прям прикольно добувати всі ці алмази. Я таке в дитинстві будував в креативі, а тут в хардкорі це прям дуже круто. Фінальні блоки і все. Хвилина АСМРа. Ось так, я стільки алмазів в руках ще не тримав. Тим більше в хардкорі. Зараз для епічної картини я зроблю так, що це все помістилося мені в основний інвентар. І просто подивіться на це, для цього я витратив 12 годин свого життя, щоб викопати стільки алмазів. Тепер потрібно придумати проект, куди це все витратити. Як думаєте, пишіть у коментарі. Ось такий проект у мене вийшов: 24 години копання в шахті. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки за мої старання, дивіться відео справа і зліва, а я пішов знімати нове відео. Всім пока!